Доброго ранку! З вами Молода Ферма. Ну що, на годиннику п'ять п'ятнадцять. <laughs> І сьогодні... Коротше, вообще, чого я так рано проснулася? Взагалі, наш ранок із чоловіком почався о другій ночі. Я думаю, більшість наших підписників вже здогадалися, чому. <laughs> Тому хочу вам також це показати. Лезе, лезе, не вставай, господи. Ой, ой, така бідова вже. У нас народилася телятка, теличка. <laughs> О другій ночі, так як взагалі планувався отел по записам у блокноті, ми чекали другого числа. Другого числа цього місяця у нашої матусі був срок, але вона переходила... Оце дванадцятий день, вона переходила десять днів, ну воно так приблизно і є, плюс п'ять-десять днів вона перехожує. І от, і от учора було одинадцяте, і ми е, вирішили отак, ну, поняли, що сьогодні вона буде телиця вночі, це по-любому. І ми оце з чоловіком ходили оце через кожну годинку, дві, дивилися, поглядали на неї. Ну як, я ото ходила, поглядала, тому що так як я сьогодні залишаюся вдома, сьогодні у нас п'ятниця, базарний день, чоловік поїде на базар один. А я залишуся вдома, тому що оцю красу треба поправляти, треба укривати отак сінцем. Так що саму її залишити не можна, тому що маленькі телята, вони в основному, вона може то у корито там впасти. Ми он наладнали сіна у корито, позакидали, щоб вона, не дай Боже, не упала, ну, не перекинулася в корито. Матусю нашу ми вже подоїли. Да. Оті бозі. Все. Все, виходжу, не буду її турбувати. Оп, вимикаємо світло.
І виходимо на сонячне. <laughs> Так що, ото такі справи. Хочу зразу відповісти на коментар. Нам пишуть: у вас же ж там тепло, чого ви літо на вулиці? Чи весна? Чому ви у курточках, у шапках? Зараз я вам скажу, скільки у нас градусів тепла саме зараз. Раз, два, три, чотири градуси. Дуже холодно, машина, як ви бачите, ось взагалі ось. По, по, я тут померзла. Ну що, тоді не буду гаяти часу, бо ще треба сир розважити і приготувати якийсь сніданок. Думаю, приготую сьогодні блинці. Чекаємо. Так, що, чоловік мій вже проїхав із базару, він зараз мене знімає. <laughs> Зараз у нас на годиннику дванадцять дня, і у нас обідня дойка нашої матусі новоспеченої. Чому я вирішила доїти її ще і в обід? Тому що зранку я її подоїла о четвертій ранку, зараз треба подоїти о дванадцятій дня, тому що молозива дуже багато, для неї це буде дуже важко. Ну і ще я також переживаю, щоб, не дай Боже, щось не сталося, тому що це моя перша коровка, така що я сама прям <laughs> хвилююся за неї дуже страшно.
Все, пішли.
Да, пішли. Ну і також напоїмо наше маленьке телятко. Е, напуваємо ми її із відра. Як це саме проходить, зараз поглянемо. Вона у нас уже така от.
Ти бач, носик який чорний, дві точки.
Ага. Вона у нас уже уміє стояти, уже як тітка п'є із відра. І не скажеш, що вона така зранку народилася. Обцімокала мене уже капець. Зараз ми тебе погодуємо, зараз пода... Ух. <laughs> Зараз подаю мамку твою.
Попробуй, попробуй.
Ой.
Та хай лежить щас по.
Та під... хай підвинеться же то. Отак.
Не, надо по-лучшому, конечно, не на цепок їх сажати, а зробити якийсь такий, типа, ящичок для них.
Все. Да. Бо це ми побачили у одного блогера. Родильні, ну не родильні станочки, ну такі от станочки для маленьких телят, щоб отак не на цепку їх держати, як, тому що, як ви бачите, у нас чисто отака, такий от простір, і ми в основному так прив'язуємо їх.
А так в планах хочемо зробити хоча б якийсь станок, такий, щоб корівка розстелилася, телятко облизала, і ми його прибрали у станочок, щоб він не на цепкові, а ходило так у етому. Тому що дуже страшно, коли воно бігає <laughs> по сараєві. Так, все.
Тягне. Води хоча б дать відро, да?
Теплої. Все, здоїли ми нашу мамку. Тепер будемо поїти телятко. Так як вона ще у нас буде їсти вечором, ми їй набрали, ну, десь півтори літри. Тому що якщо вона переїсть, це буде дуже погано. Ну що ти, красотка? Будеш пити? Давай. Так, встаємо.
Хай вона встане.
Беремо відро між ніг. Ой. Підходимо ближче. Даємо руку і у відро.
І в корита жопою.
Ой. Ой. Давай достанем, подожди. Ой.
Ох, і не валяха. Та все, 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 зачем ти піднімаєш її?
Так. Та щоб вилізла. А ну. А ну, тихо, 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 тихо.
О там упри його в тут, за стіл.
Та аж так не быстро. Може, сейчас переверну. Так. Ну, давай.
Так не видно нічого.
І все, і вона спокійно п'є із відра. Ну, куди ти свою культяпочку ото ся сунеш, господи. Господи, ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня. Ня, потеряла палець. Ня. Все, таке от дуже коротеньке відео вийде, на, напевно, хвилину п'ять чи шість. Ну це, так сказати, ко-, міні-отривочок з того, як проходить наше таке от дуже тяжке життя. Ой, так що, до речі, ще гарні новини. Е, нам привезли матеріали на сінник. Те, що ми подавали на допомогу, е, будівельними матеріалами. Нам їх привезли, привезли профліст, привезли, е, балки оці і,
Доски не обрізні.
і, і доски необрізні. Ну, це все покажемо потім, тому що зараз у нас ще купа справ і треба їх робити. Ну, на цьому, напевно, і попрощаємося. Тому з вами була Молода Ферма. Вибачайте, що таке коротесеньке відео. Е, всім гарного дня, е, і до зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!
Все, всім пока.